І традиційно о цій порі підводимо підсумок бойових дій минулого тижня на фронті. Про перебіг усіх подій на лінії зіткнення та бойової роботи Сил оборони України за минулий тиждень дізнаємось від речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. Пане Андрію, вітаю! Слава Україні! Розкажіть про події, які відбулися на фронті минулого тижня.
Доброго ранку, Світлано. Героям слава! На Куп'янському напрямку російські окупанти продовжують наступальні дії в районах Синьківки, Іванівки та Баївки Харківської області. На цих напрямках українські воїни протягом минулого тижня відбили близько двадцяти штурмів противника. На Лиманському напрямку українські воїни протягом тижня відбили близько сорока штурмів російських загарбників. На позиціях українських військ в районах Білогорівки Луганської області та Тернів, Ямполівки, Торського, південно-східніше Виїмки та північніше Веселого Донецької області. На Бахмутському напрямку російські окупанти вели штурмові дії в районах Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Підрозділи Сил оборони України протягом тижня відбили понад шістдесят штурмових дій противника. На Авдіївському напрямку російські загарбники продовжують наступальні дії в районі Авдіївки, де протягом тижня здійснили близько дев'яноста штурмових дій на позиції українських військ в районах Ласточкиного, Сєвєрного, Тоненького, Первомайського та Невельського Донецької області. На цьому напрямку українські захисники завдали противнику чималих втрат як у живій силі, так і важкому озброєнні. На Мар'їнському напрямку ворог продовжує наступальні дії в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Побєда, Новомихайлівка Донецької області. Протягом минулого тижня підрозділи Сил оборони України на цьому напрямку відбили понад двісті двадцять атак російських окупантів. На Новопавлівському напрямку Сили оборони відбили близько тринадцяти атак противника південніше Золотої Ниви, Пречистівки в районі Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку протягом минулого тижня ворог здійснив понад п'ятдесят штурмових дій в районах західніше Новопокровки, західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти свої основні зусилля зосереджують на веденні оборони, удосконаленні мінно-вибухових загороджень та шляхів логістичного забезпечення. Російські загарбники продовжують завдавати авіаційних ударів та здійснювати артилерійські обстріли по позиціях наших військ та населених пунктах Херсонської та Миколаївської областей. У той сам час російські загарбники намагаються витіснити українські підрозділи із зайнятих плацдармів на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, де протягом минулого тижня здійснили близько тридцяти штурмів позицій українських військ. Загалом протягом минулого тижня відбулось понад п'ятсот шістдесят бойових зіткнень.
Протягом минулого тижня російські терористи завдали по території України сорок два ракетних та понад шістсот п'ятдесят авіаційних ударів. Окупанти здійснили майже вісімсот тридцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури. Світлано.
Пане Андрію, ваші повідомлення щодо втрат ворога мотивують українців, тому розкажіть про результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень.
Світлано, протягом минулого тижня силами та засобами протиповітряної оборони України було знищено дев'яносто дев'ять із ста сімнадцяти ворожих ударних дронів типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один та близько десяти розвідувальних безпілотників. Також українські воїни знищили російський літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят У, а також два винищувачі Су тридцять чотири та один Су тридцять п'ять. Авіація Сил оборони за минулий тиждень завдала ударів по шістдесяти двох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, одному пункту управління та двадцяти п'яти зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ протягом тижня завдали ураження по двадцяти чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських загарбників, двох засобах протиповітряної оборони, п'яти пунктах управління, шести складах боєприпасів, двадцяти дев'яти артилерійських засобах на вогневих позиціях, чотирьох радіолокаційних станціях противника. За минулий тиждень втрати ворога склали особового складу шість тисяч сто російських окупантів. До цієї цифри належать усі втрати ворога. сорок чотири танки, двісті дев'ять бойових броньованих машин, двісті сорок п'ять артилерійських систем, тринадцять реактивних систем залпового вогню, десять засобів протиповітряної оборони, чотири літаки, чотириста сорок сім безпілотників, двадцять одна крилата ракета, двісті сорок чотири автомобілі, тридцять три автомо-, одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!